дев'яносто шостому році, коли нам її передали, ми її привезли вночі. Ця ракета підлягала, е, згідно О С В два, е, знищенню. І американці по домовленості не досчитались одної ракети. Ну, потім через супутник вони її знайшли, і була навидана на МІД, е, України нота протесту. І в дев'яносто сьомому році приїхала, е, велика делегація, велика делегація, я їх приймав того часу. Куди ж здавалася ракета? Ну, ми провели, розказали, що все вона знаходиться як музейний експонат. Вони нам повірили, все добре. Була прив'язка. Зараз кожний віток, е, американський супутник, який російський, е, робиться знімок. Я підписався, що ці ракети я переміщати не буду. Ні направо, ні наліво, ні на тридцять сантиметрів, ні на п'ятдесят. Тому щас я...
Тобто Штати за цією ракетою дивляться досі.
Да, вони бачать, що вона там і стоїть. Може, зараз вона летить, і бачать ми, що ми ведемо. Тому що про мене знають, про вас ні, ну, якщо потрібно, вони узнають.